Швидку евакуацію всіх громадян, які знаходилися і в суді, і неподалік суду. Що відбулося попередньо? Це попередня інформація. Пан попередньо Гуменюк, підозрюваний в скоєнні тяжкого злочину дві тисячі п'ятнадцятого року, внаслідок якого загинули чотири військовослужбовці Національної гвардії України. Сьогодні його привезли на іще одне засідання суду. Вісім років це вже триває. Ну і після е, цього засідання, яке закінчилось приблизно е, за дві години після його початку, е, пан Гуменюк спочатку закрився в туалеті, після цього привідкрив двері і викинув по е, караулу, е, е, не зру-, поки ми не розуміємо, вибуховий якийсь пристрій. Е, Після цього е, таких, е, таких вибухів, скорше всього, що було два попередньо. Після цього він намагався е, покинути залу суду несанкціоновано. Е, е, Працівники, військовослужбовці конвою його зупинили пострілом в повітря. Він повернувся, забарикадувався в окремому приміщенні. І після цього працівники корпусу оперативно-раптової дії міста Києва е, намагалися його деблокувати в цьому приміщенні. Звичайно, що перед цим намагалися провести переговори, він не йшов на, на будь-який контакт. Після того, як були деблоковані двері в це приміщення, і ще один вибухонебезпечний предмет був вкинутий в працівників поліції, і тільки їхнє життя врятували щити, які були перед ними. Наші працівники поліції поранені, поранені нижні кінцівки. На даний час вони знаходяться в лікувальних закладах, життю їм нічого, нічого не загрожує. Сам громадянин попередньо Гуменюк загинув від саме вибухового пристрою. Зараз працюють на місці вибухотехніки для того, щоб бути впевнені, що на місці злочину відсутні будь-які вибухові предмети або пристрої.